Приготуємо дуже смачний салат з пекінської капусти і крабових паличок без майонезу. Рецепт простий та швидкий, всього десять хвилин і смачний салат готовий. Пекінську капусту розрізаємо на чотири частини і некрупно нарізаємо полосками. Капусти для салату знадобиться двісті п'ятдесят грамів. Далі нарізаємо двісті п'ятдесят грамів крабових паличок і помідори. Помідорів знадобиться пару штук. Видаляємо у них тверду серцевину та вичищаємо насіння. Нарізаємо полосками. І тепер з'єднуємо всі підготовлені інгредієнти в мисці: капусту, крабові палички та помідори. І ще додаємо одну банку консервованої кукурузи. Готуємо заправку. З'єднуємо дві столові ложки сметани та одну чайну ложку гірчиці, ще дві чайні ложки лимонного соку, сіль та перець за смаком. Добре перемішуємо та додаємо її у салат. Ще раз перемішуємо. І все, салат готовий. Простий, швидкий та смачний салат, який відмінно підійде як салат на кожен день та як салат на святковий стіл. Спробуйте обов'язково та поділіться в коментарях, як вам цей салат. А я буду чекати на ваші відгуки. Ставте лайк, якщо рецепт вам сподобався, діліться ним з друзями, а також підписуйтеся, якщо ще не підписані. Дякую всім за підтримку і бажаю миру, смачної їжі та усього найкращого.